Довго плила черепаха Аха океаном, роздивляючись його мешканців, поки велика волна не викинула її на берег. А куди потрапила черепаха Аха, ви можете дізнатися, подивившись на цю картинку. Це був самий спекотний материк, який називався Африка. Черепаху Аху дуже здивувало те, що на піску на березі було дуже-дуже багато, і скільки вона не придивлялася, кінця краю не було видно. Як ви гадаєте, дітки, куди ж потрапила наша черепаха? Для того, щоб про це дізнатися, треба відгадати загадку. Серед цих пісків далеких цілий рік панує спека, хвилі котяться завжди, хоч бракує тут води. Так, дітки, це була пустеля, а в Африці їх аж три – Наміб, Калахарі і найбільша пустеля світу, яку ще називають королевою пустель. Називається вона Сахара. Наша черепаха вирішила прогулятися пустелею, щоб познайомитися з її мешканцями, але навкруги було спекотно і тихо. Но згодом почало сутеніти, і пустеля ожила. Мешканці пустелі вирішили трохи пограти з нашою черепахою гру «Хто залишив сліди у пустелі?». Давайте ми з вами, як справжні слідопити, допоможемо черепасі. Подивіться, хто це? Це варан, великий ящер. А це кумедні сурікати та небезпечний скорпіон. А цю тварину називають кораблем пустелі. Це верблюд та довговуха лисичка феньок. Ну а це пустельна черепаха та прудка ящерка. Це маленький тушканчик та жук-скарабей. Ну а це отруйна гримуча змія. Що за подовжена лінія залишилася між слідів черепахи та ящерки? Чому? Тому що ніжки у черепахи та ящерки коротенькі, тож на піску залишається слід від черевця. Як ви думаєте, хто з мешканців пустелі залишив такі великі та широкі сліди? Це верблюд. А чиї сліди утворили на піску такий ланцюжок?
Це сліди тушканчика. А цей слід нагадав нам слід від гусениць трактора. Це слід від жука скарабея. А за якими ознаками ви впізнали сліди лисички Фенька? За м'якими подушечками та кігтями. Чому ви думаєте, що змія залишила цей слід? Тому що на піску залишився слід від всієї довжини зміїного тулуба. Молодці, малята, ви гарно впорались з завданнями і допомогли черепасі дізнатись багато нового цікавого. Найбільше нашій черепахі сподобався верблюд, і вона дуже хотіла познайомитись з ним поближче. Він пообіцяв їй розповісти про себе багато цікавого, тож чекайте на їхню нову зустріч. До побачення, малята!